Доброго ранку, малята! Малята, а ви любите подорожувати? А на чому ви любите подорожувати? Відгадайте загадки. Є великий, є малий, з вантажами, легковий. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Що це? Так, це автомобіль. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене літак. Через море океан, в сильний шторм чи ураган, впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Так, це корабель. Ось ще загадка. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Так, це поїзд, молодці малята. Поїзд, автомобіль, корабель, літак. Як це можна назвати одним словом? Так, це транспорт. Діти, транспорт є різний. Той, що літає у повітрі, називають повітряний. Повітряна куля, літак, ракета, гвинтокрил, пароплан. А той, що плаває по воді, називають водний транспорт. Давайте назвемо його яхта, човен, круїзний лайнер, підводний човен. Той, що їздить по дорогах, це наземний транспорт. Автомобіль, автобус, велосипед, вантажівка, тролейбус. Давайте пограємо в гру. Вам треба розкласти транспорт, де він використовується – на воді, в повітрі чи на землі. Вантажівка що робить? Вантажівка їде по дорозі. І це який транспорт? Наземний. А що робить човен? Човен пливе по воді. І це який транспорт?
Водний. А що робить повітряна куля? Повітряна куля літає в повітрі. І це який транспорт? Повітряний. І цей транспорт теж розподіліть. Яхта що робить? Яхта пливе по воді. І це який транспорт? Водний. А що робить гвинтокрил? Гвинтокрил літає в повітрі. І це який транспорт? Повітряний. А що робить тролейбус? Тролейбус їде по дорозі. І це який транспорт? Наземний. Молодці, малята. Малята, давайте разом зі мною промовимо чистомовку про транспорт. Ак, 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 у повітрі літак. Ос, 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 по рейкам їде паровоз. Н, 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 по морю пливе човен. Вай, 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 швидко їде трамвай. Ді, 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 ми їдемо на велосипеді. Молодці, малята! Ще раз промовте чистомовку разом з батьками. А зараз, малята, запрошую вас у нашу майстерню, де ми з вами намалюємо човен. Для цього нам потрібно білий папір, зразок, вода, різнокольорові фарби, пензлик та зубна щітка. Починаємо працювати. Беремо зубну щітку, вмакаємо в воду та набираємо синю фарбу. Будемо робити хвилі. Починаємо знизу. Малюємо одну хвилю, потім ще одну і зафарбовуємо всі хвильки. Ось так. Тепер будемо малювати човен. Набираємо коричневу фарбу та малюємо дві лінії. Спочатку малюємо одну лінію, потім на невеликій відстані малюємо другу лінію, довшу. Потім ці лінії з'єднуємо згори вниз. Ось так.
Зафарбовуємо наш човник зверху вниз. Працюємо охайно. Тепер будемо малювати мачту. Посередині човника ведемо лінію вгору. Набираємо жовту фарбу і будемо малювати парус. Вам це можуть допомогти батьки намалювати. Малюємо одну лінію, потім малюємо другу лінію, з'єднуємо і зафарбовуємо зверху вниз жовтою фарбою. Ось так. Працюємо охайно, щоб було гарно. Ось який гарний човен у нас вийшов. Малята, тепер ви знаєте, які бувають види транспорту. Ви сьогодні молодці. Пограли в гру, промовили чистомовку та намалювали човен. До побачення!